Я абсолютно чесно не розумію, навіщо більшість брендів роблять такі засоби, без яких я потім просто не можу жити, бо я бачу всі свої ось ці недоліки, і я не хочу бути з цими недоліками. Тобто я змушена постійно купувати і купувати. Бо я хочу, щоб мій тон шкіри виглядав ось так, а не ось так. Жодної судинної сітки, зморшок, почервонінь, запалень і так далі. Це просто ідеально, а на шкірі не відчувається. Що ви робите? Ви просто виманюєте з мене систематично гроші. Ще проблема в тому, що цей крем дуже схожий на корейський Purito, який я відклала, і він тепер просто нервово десь палить у комірці, а я використовую лише цей, бо, по-перше, він десь приблизно у 3-4 рази дешевше, а виглядає максимально так само на шкірі. Він класно все перекриває, а текстура настільки м'яка та легка, що вона взагалі не відчутна. Це диво крем від торгової марки Bless. CC крема дуже класно лягають, у них дуже прикольна текстура, 4 відтінки, це прям мій рекомендаціон.